Восьма ранку. Світло щойно вимкнули. Вчора ой, були ракетні обстріли, тому зі світлом були проблеми. А ми не нарікаємо. Дякуючи нашим захисникам, ми в безпеці, а світло то дождемося. Коли ж його то включать. А я вже зранку, поки було світло, зарядила постільне. Ще два комплекти чекають, дай Боже, через дві годинки включать. Ще постираю, бо у нас передають дощі. <laughs> О, дощі в нас передають, а я зараз піду, принесла дров, буду затопляти в хаті, бо будинок у нас бетонний, повністю бетонний. Суцільний бетон всередині, без ніяких там домішок. двадцять три, по-моєму, зараз у хаті. Ось таке на дворі робиться. Дівчатам не видно, світло вимкнули. Холодно, ще й вітерець такий.
От дивися, вийшла вранці пораться, світло ж було, а прожектор на чеку.
<laughs>
Куди я, туди і прожектор зо мною.
Що, дівчата? Вас сюди не пускають, бігайте там. Ну, бійка.
Открили після ночної, кажу, батьку, не закривай.
Хай побігають.
Хай побігають, погріються, гарбуз поїли, сіно, капустину на, наполовину розрізала, кинула, пособирали до листочка.
Ой-ой.
Байрактар, воно ж желізний язик прилипне.
<laughs> Ой.
Не холодно, в них така шерсть у четвер.
Холодно. Ні, їм не холодно, це нам холодно. А і ось котяра, який прийшов. Хто зна де ходив. Добре.
Ось чим топлю.
Покажи. Ось у нас же ж так уранці ще топиться грубка. А в кухні топиться?
А?
У кухні.
Топиться. Ось.
Ось хлопці вчора пиляли дрова, сушняк. Нічого не викидаємо.
Отак набираю.
Сухе, без снігу.
Буду менше варити, тоді перейду в кухню. Та ось так.
Та ноги не померзли в тапках. Все з, все з хати вийшли.
Я ж була в колошах, це я в хату ходила варити. Я поралась у колошах. Ну, ось так.
Там, ой, там он мерзляки.
Батько, батько приніс у кухню, брав сіно і знайшов гніздо яєць. А ці яйця померзли, так годяться. Я кажу, ну куди вони годяться? А вони давніші.
А,
І одне ото розбив чуть-чуть замерзло, Ну, собаці будуть, а вони так на їжу. Ось так висипаю, нічого не пропадає. А ну, до віночок десь. Батько взяв, давай.
Все йде в ход.
Все. І коти гріються, поки грубка тепла.
А тоді підуть у сарай.
Ні, я всю зиму, люди добрі, не топлю. Це поки ще от три дні тільки морози великі. А там буду переходити у кухню. Ой, менше варитиму.
Поки тепла грубка,
Це гарбузи і лушпайки свиням будуть.
коти погріються, а тоді підуть у сарай. У них там в жолобі місце підислано.
Не висипай, діду, не туди, у відро.
А так у нас ось, та я знаю, я так покажу.
Отам п'єш воно.
Ось там грубка. Ой, рука труситься. Там у нас ще капуста. Ми тут взимку готуємо все. Вчора нарізала гарбуз, сюди принесла, щоб там сарай не підмерзав.
Можеш іще, да, що, диви, і погоріло.
Пакет чуть не втік. Все. Все, я пішла. Пішла, я розтоплю. Вчора не було світла, а котел так наклали, а насос не включиш, почав булькати. Я давай в систему допускати воду. <laughs> І вона ось потекла. Вон там труба із розширителя. Текла вода сюди. Там он далеко приїхав автомагазин наш. О, сигналить. одинадцята нуль чотири, щось сьогодні пізнувато. Світла о десятій так і не ввімкнули. Ну нічого, ждем. Чекаємо. А я он заходилася, познімала всі тюлі з хати. Жду, коли увімкнеться. Так аж оскома взяла така. Брудні треба прати. Сонечко піднялося, трошки потепліло. Бачите, такі самі домики, як у нас далі. І там перед нами також. Йду назад, несу покупки. триста дев'яносто один гривень. Цукор ми вирішили не розпечатувати мішок, а зберегти на весну чи на літо. Варенячко, полуничка і так далі. Тому взяла й цукру.
Як є лишня копійка, то беремо. А, рука мерзне. Осічка. Ось яких мама напекла. Я замісила. Ой, ой, щоб би не впало. Як його покласти? Тікай, не мішай. Розпаковка. Цукор по сорок гривень. Олія сімдесят два у нас в селі. У Конотопі шістдесят. Дріжджі мені на хліб тридцять два. І джекпот. Від недавнього часу наш улюблений хліб. Я не знаю, скільки він коштує. Мам, скільки? двадцять, двадцять п'ять?
двадцять п'ять. двадцять п'ять чи двадцять шість?
Хліб миколаївський. Дуже сподобався.
Такого не беремо, а цей беремо.
А цей берем, такого більш не берем. Ну, це взяла про запас. Різдвяна кутя, сорок два, навіть написано. Хай буде. Багато возять, чи получиться де купити, чи ні. Ой, ой, це моя сладість. Оці сушки двадцять дев'ять дуже смачні. Такі ванільні і ароматні. Дві губочки взяла. Не знаю, на них не <laughs> написано. Моюще. Фейрі не було, взяла ось таке якесь по п'ятдесят одному гривні. Ну, помиєм таким, не було фейрі. Той раз було, не взяли. У Конотопі була, не взяла, забула.
Забула.
І отака лимонна кислота по одинадцять п'ятдесят. Все. Оце. <laughs> І все, більш нема нічого. Пустий пакет. І оце триста дев'яносто один гривень. У нас баранина маринується. Дасть Бог, включиться світло. А тут український борщ. Котик на котлі.
З банки відкривати не хочеться.
А ще є свіженьке, заморожене. То на котлі нема світла. Добре, що котел з таким.
Є газ, ну, трошки економимо.
Бо газ у нас у балоні.
Газ у балоні, а до Конотопа їхати тільки, щоб заправити сам балон. Це десять літрів бензину викидати тільки на сам балон. Банка літрова шовковиці, яблука, ось порічки з морозилки.
З морозилки.
І ось такий компотик. Раніше сушили сушину, а це вже років два не сушимо. Дощі не дає його висушити, а електросушарки не придбали.
<laughs> тринадцята тридцять шість.
Трошки більше години тому включили світло. Я бігом тюлі повкидала на двадцять хвилин. Швидка, швидке прання. Кіцька моя. Машинка так вижимає, що вони практично сухі, я ніколи їх не сушу на дворі. Вже позавішувала. Трішки підсохне і ми так її роздвинемо, щоб тепло йшло від батареї. А зараз ще постільне вкинула, не знаю, чи включ... чи виключать, чи ні. Ну нічого, надіємось на краще. Добре, що тюлі не мнуться. Така в мене краса розквітла. Так день і проходить. Переться, зараз вип'ю кави, трішки відпочину, а там і вечірня поранка. Так і пройшло.